Так, друзі, зібрали ми тракторця, довго збирали, не хватало запчастин, чекали, очікували. Тепер все вже вкупі, все зібране. Це у нас тракторець Оріон ар еф п'ятсот чотири Pro. Тракторець на п'ятдесят кінських сил, повний привід, реверс. Ось подивіться, з такими потужними мостами від вісімдесятки. КМовський двигун. Так, резина у нас передня вісім і три на двадцять. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять вісім. Противаги на задніх колесах, противаги впереді, чотири циліндра, рівна підлога, підвісні педалі. Так, це у нас реверс, ще мигалка, блокіровка, передній міст, повишені, понижені передачі, он рычаг, це у нас передачі, то гідровиходи. Ось така панель, можете бачити, люк, кабіна з опаленням, вентилятор, зашите все пластиком, бак паливний. Тракторець коштує тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Ось. Ззаді у нас примусова гідравліка йде. Як бачите, окремий розподільник, розетка під причіп. Тож, такий тракторець. Кому цікаво, хто шукав недорогу п'ятдесяточку з кабіною, тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Тож приїздіть на тест-драйв.